Привіт! Меловін робить уколи краси, а дружина Романа Сасанчина, той, який з голосу втратила дитину. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Дружина переможця шоу «Голос діти» Романа Сасанчина Іванна втратила дитину. Дівчина каже, що зараз вже може про це говорити. Це сталося за кілька днів після новини, що вона вагітна другою дитиною, і сталося це швидко і неочікувано. Дівчина дізналась про завмирання плоду. Іванка каже, що за останні 2 тижні пережила багато болю і лише зараз змогла оговтатись хоча б трошки. Ну і зараз проходить реабілітацію.
Все відбулося супер швидко, незрозуміло. В один день ти дізнаєшся, що ти вагітна, і в тебе одразу купа думок, купа планів. Ти бачиш перед собою ціле нове життя. Багато про що починаєш мріяти, і через декілька днів тобі говорять, що вагітність завмерла. І ти з такого щасливого періоду швидко падаєш у таку прірву просто суму, страху, якогось розчарування. Але я вже прожила все, і я розумію, що потрібно жити далі. У мене є Лізочка, і вірю, що все буде добре.
Ну а Роман і Іванна, вони одружилися у грудні 21-го року. Через місяць вони стали батьками. У пари народилася донечка Елізабет. Ну а у січні 23-го року подружжя також взяло шлюб у церкві. А друзі, співак Меловін, якому зараз 26 років, розповів про те, що робить собі уколи краси. В інтерв'ю Люкс ФМ співак сказав, що робить ці уколи для того, аби в майбутньому у нього не було зморшок. Він додав, що він не спотворює свій зовнішній вигляд, а робить так, щоб завжди мати гарний вигляд. Ну і робить це завдяки ботоксу. Зокрема, колить собі ось сюди, між бровами. От як ви ставитесь до такого рішення співака і чи не зарано в 26 років починати робити усілякі ін'єкції краси і бути від них залежним? От цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з акторкою Катериною Кістень. Багато говорили про Катін рідний Київ і район Печерськ, де вона виросла. А ще говорили про розлучення батьків і як це вплинуло на неї і на брата. Зараз Кістень у Швеції, і я при нагоді запитав, чи отримує вона виплати у цій країні як біженка. А що Катя каже, що вже не отримує, бо працює, але у неї є соціальна квартира, в якій вона живе. А інколи живе у свого коханого, з яким вони разом вже майже 2 роки, але вона тільки нещодавно до нього почала потихеньку переїжджати.
Чим побут і витрати у Швеції відрізняються від нашого побутового життя? Що зараз з новою київською квартирою Каті, в якій вона так і не встигла пожити, і чи взагалі вона планує повертатись до України? От, власне, про це в інтерв'ю Слава Плюс. Посилання на випуск є в описі цього відео. А ще, друзі, вчора ми відновили наші прямі ефіри з продюсером і маркетологом Михайлом Ясинським. Поговорили з Михайлом про те, навіщо Потапу виступати в російському клубі в Німеччині, що він, власне, зробив, так? І яке взагалі майбутнє в українському шоу-бізнесі у Потапа. Також говорили про скандал з Олею Поляковою і Владом Міцкевичем. Бо я, чесно кажучи, думав, що це такий, знаєте, красивий піар. От, власне, як відрізнити піар від справжнього життя, про це також говорили з Ясинським. А ще трохи зачепили тему Євробачення, адже зараз букмекери опустили Україну на нижчі позиції. Чому, власне, так сталося? Свою думку щодо цього Михайло Ясинський також висловив у нашій розмові. Посилання на запис прямого ефіру є в описі також. Заходьте. Ми і далі плануємо з Михайлом більше розповідати вам про закулісся українського шоу-бізнесу, тому підписуйтесь і не пропустіть наступні ефіри. Ну і ще один анонсик. Вже у четвер вийде інтерв'ю Слава Плюс з Еммою Антонюк. Відверто вам скажу, що на інтерв'ю я був зачарований Еммою. Мені близька її позиція щодо фемінізму і трохи була суперечка щодо сексизму. Тому не пропустіть, це гаряче і нове інтерв'ю Слава Плюс у мене на каналі. Підписуйтесь. Якщо ви фанат або фанатка Марвел, то наступна інформація саме для вас. Роберт Дауні молодший готовий повернутися до ролі Залізної людини, а власне у Марвел. Актор дав велике інтерв'ю Esquire, в якому заявив, що не проти повернутися до кінематографічного всесвіту, власне, Марвел. Ну і до речі, друзі, от питання до вас. Чи цікаво вам, коли у випуску новин Слава Про є от кілька новин про голлівудських акторів і там, наприклад, співаків, так, там Брітні Спірс, Анджеліна Джолі і багато-багато іншого. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Один з найвідоміших порноакторів днями підтримав Україну. Звуть його Анхель Муньйос Гарсія, і про Україну йому розповіла акторка для дорослих фільмів Джозефіна Джексон. Справжнє ім'я Джозефіни Юлія Сеньків, вона родом з Золочева, і вона також підтримує українських бійців. Дуже багато підтримує і фотографується з ними, і робить календарі тощо. А от Анхель на знак підтримки України одягнув патріотичну футболку. І, до речі, ось цей Анхель з 18 років в індустрії фільмів для дорослих, він дуже швидко став популярним і через це навіть отримав ексклюзивний контракт з Brazzers. Не питайте, звідки я це знаю, це мені друзі розповідали.
Ну а на фронті загинув відомий український актор Андрій Доманський. Саме актор, не той телеведучий, який втік, а актор, який з Житомира. Сумну новину повідомили на офіційній сторінці Facebook Житомирського академічного музично-драматичного театру. І там артист пропрацював майже 25 років. Андрій почав служити на початку повномасштабного вторгнення. Ну а сьогодні у Житомирі в театрі відбулось прощання з цим актором. 17-річна донька української спортсменки, олімпійської чемпіонки зі спортивної гімнастики Лілії Подкопаєвої не цікавиться долею своєї хрещеної матері Ані Лорак. Про це Подкопаєва розповіла в інтерв'ю, яке опубліковано на сайті Oboz.ua. Ну і Ліля каже, що для неї є певною мірою трагедія втрата рідної і близької людини. Але вже неодноразово Подкопаєва розповідала про те, що не спілкується з Лорак. Ну і нагадаю, що Лорак і Ліля Подкопаєва, вони були найкращими подругами, і вони були настільки найкращими подругами, що Ліля назвала на честь подруги доньку, а Лорак стала хрещеною Кароліни. Але після початку повномасштабного вторгнення їхнє спілкування закінчилось. До речі, Ліля каже про те, що хресний старшого сина Вадима також живе в Москві і також вже більше 2 років не виходив на зв'язок і не цікавився життям похресника. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.